Всім добрий вечір. Ось тільки закінчила робити гранулку. Наробила ростової багатенько. Ось одна бочка, друга. Зробила курочкам в мішок, ось нафасувала. Кроликом також зробила. Ось довистигає гранулка. Ось сюди вже почала зсипати для кроликів. Ну, поприбирала тут в себе і йду зараз до курчаток, гляну, що вони там. Ось собаці, до речі, надрібнила також. Бачите, з трьох зернових ячмінь, пшениця і кукуруза варимо собаці кашу. Не купуємо зерно вже більше. Раніше купували, зараз вже не купуємо. І собаці навіть більше подобається, чим раніше, ну, чим те, що ми купували. Так, коротше, попрацювала сьогодні продуктивно, зробила сто кілограмів гранулки для курчат каченят ростової. Так, закрию. Потім зробила, е, зараз скажу, двадцять п'ять кілограмів для кроликів. Ось тут намішала також ось до, для того, щоб тут на цей вигул подавати, їсти їм, ну, коли вдень випускаю сюди. І зробила десять, ой, двадцять п'ять кілограмів несушки і ще двадцять п'ять кілограмів, п'ятдесят кілограмів несушки. Ось так, вийшло в мене сьогодні сто сімдесят п'ять кілограмів, втомилася капець. Е, тут крик стоїть, тому що курчата не знають, куди їм заходити, бачите? От безтолкові. Е, перевела курчаток уже, поприбирала сьогодні вже у вольєрах. Сюди перевела середніх курчаток. Ось до вони тут кричать, верещать, не знають, куди ж їм лягати спати. Зараз буду заганяти йти. Бачите, там відкритий їм такий люк. Потім поприбирали сьогодні кохінхінчиків, ось позастеляли чистенькою їм тирсою. Да, зайки мої. Ви мої зайки. Відпочивають уже. Також е, забрали звідси курчат карликів. Вони тепер вже тут живуть, в цьому вольєрі, де були середні курчатка. Ось, да, дивіться, також понасипала їм тирси тут, поприбирали. Ось, да, бачите, вони тут з квочечкою. Вже накакулькали. Ось до вони, бачите. А там завтра е, продезінфікую, побілю і будемо чекати наступних курчаток. Ось також повну бочку тут наробила гранули.
І тут у мене ще старт із крупою, це для маленьких. Ну і цим ми ще також даємо. Ось така в них тут чистота і порядок. Ось. А старших, тих, що були в тому вольєрі, перевела ось сюди, а вони верещать, дивіться, не знають, куди їм іти. Тож будки є отам. То заходьте в будки. Ви не знаєте, що треба в будки ховатися, да? Мої малюки такі. Тут у них уже кормушечки. Он до будки є. Ну лізьте в будки. В будки, да, в будки, в будки, туди в будки. Не хочете в будки, да? Потрібно подивитися, чи тут нема ніяких дірок, щоб сюди, не дай Боже, не заліз вночі кіт і не украв мене моїх зайчиків. Так, потрібно тут цю сітку проконтролювати, тому що тут... А, тут дірка, до речі, отут потрібно зараз зробити діло. Ой, ще ніяк не піду в хату, <laughs> бачите, стільки роботи, капець. Цілий день сьогодні роблю, роблю і щось краю нема. Коротше, ну, ой, головою вдарилася. Тікайте, тікайте. Ні-ні, ви вже не йдете. Ні-ні-ні-ні. Туди йдіть, ідіть у будку туди. Ну, перший раз воно завжди для них це стрес. Е, потрібно, потрібно зробити, щоб кіт не міг залізти, потрібно там сітку зараз ще залізти, зав'язати. Ну і зараз хочу спробувати цих курчат загнати сюди. Що, ви не знаєте, куди йти, да? Ви не знаєте, куди йти? Ще кроликам потрібно дати їсти. Як вам тут сьогодні? Сподобалося чи не дуже? А? Кш-кш-кш-кш, ідіть. Ідіть у будку. Ідіть. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Ідіть, у вас є вольєр цілий. Кш-кш-кш-кш. Давай, давай. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. От безтолкові. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Заходьте, заходьте всередину, бігом. Заходьте всередину. Давайте. Давайте, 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 поставали. Давай, заходьте всередину. О, он до два пішло, і ви йдіть. Кш-кш-кш-кш-кш. Заходьте всі всередину. Бачите, не зрозуміли вони, що від них хочуть. Давайте всередину йдіть. Давайте, давайте. Давайте, давайте, туди йдіть. Всередину, ти всередину йди. Туди йди. Ой. Коротше, зараз буду закидати їх. Давай. Це один раз, аби зрозуміли, то там далі вже легше буде. Вони вже самі... Ого, як кусаються. Дикарі.
Ой, це буде довго. Так. Тільки що позакидала їх, бо не могли самі зайти всередину туди у вольєр. А оці курчатка, дивіться, що роблять, верещать. Ось тут, бачите, тепер тут живуть середні курчата. Оно, дивіться, вже заспокоїлися трішки. Я киркнула на них, то вони вже крррррр. То вони вже заспокоїли. О-о-о. Все, тихенько, лягайте спадки. Це вже вони в новому вольєрчику, бачите? Ось, а цих курчат, що тут були, виходить старшеньких. Так, зараз. О, старших курчат я сюди перевела. І вони тут верещать, хочуть втекти. Куди? Крррр! А ну тікайте, звідси! Будки ж є! Вас також у будки треба засовувати? Ви ж уже дорослі і розумні. Кш. Крррр. Принесла їм їх оця підставочка для водички. Ну йдіть у будки, сідайте. Давайте. Кш-кш. Ну, для курчат завжди, коли переводиш у нове місце, для них стрес. Вони не знають, що це робиться. Он там будки, дивіться. Ммм, там класно. Кш, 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 кш. Кш, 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 кш. Заходьте туди, в будки йдіть. Дивіться, дивіться, лізе. <laughs> У будки йдіть. Кш, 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 кш. Тож є де ночувати, йдіть. Не звикли до такого, да? Не звикли? А ну, в будки, в будки бігом. Тікають назад. Он в будки йдіть. Отуда. Отуда в будку. В будку йдіть. Не хочуть. Ну, що я зроблю? Не хочуть, то не хочуть. Каченята он знають собі, де. Он там, зараз покажу. Кш-кш. Ідіть звідси. Туди йдіть, туди йдіть. От вредні. І верещать, наче їх ріжуть. Так, мені ще потрібно кроликам дати. Дивіться, каченята собі знають діло. Селезень он з того боку їх там охороняє. А вони тут, он, дивіться, купкою всі сидять із мамками своїми. Все нормально. Так, а тут далі що в нас? Тут далі карлики в мене сидять ось тут. В цьому вольєрі, де ці середні були. Бачите, поприбирали, тишці насипали. Ось дивіться, карлики. Мамашка тут лежить, вони сплять. Дивіться, вон лежать, чилять. А той вольєр тепер пустий, я його продезінфікую і побілю.
вапном. І буду чекати вже курчаток тих, що сидить. Вон там квочка ще одна на курчатках. Ну, на яйцях там десять яєць. О, дивіться, хтось яйця загубив. Якась курка знеслась не там, де треба. Ось і все. Так, тут сьогодні папа мій зробив підлогу для цього кролика нову. Ось дивіться, гарненьку таку. Ой, підремонтував трохи клітку їм. Що там таке? Всі посіли вже, вже тут відпочивають. Також поприбирали в сараї, позастеляла їм тут. О, курка вон там одна. Ти чого там? Що, впала і тепер не знаєш, як вийти? Давай, йди. Кш-кш-кш-кш. Виходь, давай. Кш-кш-кш, давай, йди, йди. О, все. Іди. Я ж надіюсь, ти тут не цілий день просиділа. Це ти вечором? Чи ти цілий день просиділа і голодна? Тютя, давай, ні-ні, ну то ж всі ж заходять, а ти виходиш? Іди заходь. Ні, воло є. Це, напевне, вечором вона таку глупость зробила. Все, все. Фух, втомилася я трохи сьогодні. Робила цілий день, робила комбікорм, гранулювала. Награнулювала щось сто сімдесят п'ять кілограмів корму. Ось, це на пару тижнів, щоб було. Зараз потрібно ще кролям роздати. Качур он там відкрила йому звідси вхід, щоб він тут самотній не був. Хочу зараз ще просвітити яйця під оцією курочкою, що сидить. Ось, але спочатку потрібно дати їсти кроликам. Зараз світло вімкну. Картоплю ось уже намняли. Ну, вірніше, навари... наварили. Так, а тут... А, папа залишив інструменти. Напевне, буде ще щось підроблювати, дороблювати в кролятниках, напевне. Не все встиг зробити. Е, наробила дерті. <clears throat> Купували ми висівку. Е, виходить дорого висівка. Вирішили робити свою. І купили ще ось тут в мене є висівка цього із... Голова не варить. Ячменю не дуже подобається, то я додала цієї ячмінної, надробила зерна, пшеницю, овса і кукурузки і наробила таку дерть. Тепер буду давати е, вла, ну, дерть свою, так сказати. Е, і курчатам мняти, і е, кроликам. Ну, Виходить, що так вигідніше. Ось. Ну і, напевне, може навіть корисніше, тому що висівка є висівка, а зерно дріблене все-таки має більше поживного, на мою думку. Картоплю, картоплю варимо вже крупну, е, стару, тому що вже хочеться їсти молоду, а в нас ще залишилася крупна картопля. О, є і мілка картопля, ну, вже попроростала, то вже, напевне, будемо давати варити крупну курочкам і кроликам. Ось, а то вже, напевне, і не будемо використовувати. Так. Що ти, зай? Що ти хрюкаєш? О, в тебе гранулка вже закінчується. Я наробила сьогодні гранулу. Будемо тебе годувати, да? Їж. Водичка є. Що, Сірко? На. О, це кусючий кролик чомусь став. Був нормальний, нормальний, а це щось він не знаю чого. Що ти хрюкаєш? Хрюкає, як кабан дикий. О, вже темніє, бачите, вже як вечоріє. То в мене, до речі, всі відео по дню, мало відео вечором. Сьогодні вирішила зробити і щось нове. Ой, ну це... Ну, я вдень сьогодні знімала, іноді дивіться, іноді виходить, що я знімаю вдень по два, три, чотири відео. Буває таке, що не маю часу, не знімаю. А буває таке, що вдень знімаю, вечором знімаю. Сьогодні у мене весь день був зайнятий, я робила ж гранулку. Добре, що я завчасно надробила зерна за пару днів до того, як гранулювати корм. Ось то, то сьогодні змогла зробити більше, ну, гранули, чим зазвичай. Бо зазвичай я роблю сімдесят п'ять сто кілограмів максимум, дуже важко мені. Ой, так, що ти тут уже насвинячив, настяв щось. Фу. Дивіться, який свинячий кріль. Фу. О, сполоснути йому. От уже свинота. Є такі кролики. Так, потрібно, до речі, завтра мені почистити ще в кролятниках. Сьогодні в всіх вольєрах почистили у курчаток, кохінхінів і в дорослих курей тут в сараї. А ще потрібно почистити в кролятників і провакцинувати кроленяток. Ось вони чекають, вже сидять, дивляться на мене. Привіт! Що тут? Воду вже запаскудили, паскудники малі. Тікай.
Привіт, зайки! Ой-ой, хто це їсти хоче, нате. Картоплю, дивіться, як люблять картоплю. Бачите, малі? Мамашка навчила. О, дивіться, як їдять. Наярюють. Вони так і гранулу не люблять, як картоплю. Так. Чистеньку водичку зразу поставлю.